Хотів звернути вашу увагу на проблеми другої психіатричної лікарні, де харчування 8-10 гривень на людину. До них ніхто не приїжджає, і вони не можуть собі купити їду. Я вже не говорю про лікування. От це одне питання, яке би я хотів підняти. А ще одне питання про підтримуючу терапію. В області налічується близько 10 тисяч амбулаторних хворих. І якщо би їм надавали необхідну амбулаторну допомогу, то вони би лишалися вдома і не займали би лікарняні ліжка, відповідно, не потребували би обслуговування персоналу і таке інше, щоб, ну, зменшило навантаження на лікарні. Але, на жаль, такі райони, як Снятинський, цього року, того минулого року і Надвірнянський район прилучився, взагалі не виділяє таку підтримуючу терапію, кошти на підтримуючу терапію. І, відповідно, збільшується навантаження на лікарні, і люди ці страдають. Ну, що можливо би було зробити?
Питання, яке ви підняли щодо харчування, обговорювали цю проблему. На сьогоднішній день я з головним лікарем зустрінуся, ми обговоримо ситуацію, щодо яким чином покращити, тому що ви розумієте, що є бюджет, зараз можна говорити невистачання коштів, але це не зніме проблему. Ви підняли це питання, ну, вже десь ми це обговорювали. Що стосовно підтримуючої терапії і закладених коштів в районних бюджетах, Олег Овчар є, Олег Володимирович, ви, будь ласка, це питання, ну, щоб ми зараз не углублялись, ви його вивчіть і які шляхи, що ми можемо зробити. І ми окремо з вами зустрінемося і переговоримо. Тому що це питання, воно, в принципі, десь всю низку питань, які пов'язані з медициною, воно зараз буде накладатися.